Привіт, мої хороші, ще раз. Що означає, як то кажуть, втрачаємо цю, як називається, втрачаємо пильність і забуваємо, як ми це робили раніше, правда? Так. А ну, подивимося, чи зараз буде чат. Якщо чату не буде, то будемо спілкуватися трішки пізніше. Бо, напевно, я щось неправильно роблю, не знаю. Єсть! Ой, привіт, мої хороші! Боже мій, 100 років з вами не бачився. Я вам дуже вдячний за те, що... Танюша, привітик, привіт! Я вам дуже вдячний за те, що ви в мене є. Я вам дуже вдячний за те, що в цей нелегкий військовий час, коли в нас в країні війна, коли Росія агресор напала на Україну, ми можемо все ж таки знімати ролики. Ви нас можете, глядачі, друзі, підтримувати своїх блогерів і все ж таки надихати. Тому що, направду, те, що ми робимо зараз, тобто те, що роблю я зараз в своїх відео, це така невеличка, невеличка віддушина. І мені дуже приємно, що так багато людей, так багато нових людей підписується на канал. У мене дуже довгий час. У мене дуже... Алуся, привіт! 31, так, у мене вже 31. Проте, коли в мене була, як то кажуть, кругла дата, так, я вам за це не подякував. Тому зараз я попробую ще той старий ролик видалити, щоб він нікого зараз не збивав. Або ладно, видалю потім. В мене було 30 тисяч, але не було такої нагоди вийти в ефір, тому що дуже загружений час, дуже багато роботи як на роботі, так і поза роботою. Тому хотів, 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 хотів і нарешті вийшов, коли в нас на каналі вже 31 тисяча підписчиків. У мене дуже довгий час, напевно, що більше ніж рік часу, була ця графа 28 тисяч підписчиків, і якось так сталося, що, ну, як то, знаєте, застряли. Застряли на отій одній полосі і ніяк не могли оцей бар'єр подолати. І все ж таки, як то кажуть, нам це вдалося. Зараз я хочу тут ще. Нам це вдалося, ми це зробили. І, як то кажуть, ми, українці, незламні. Ви нам допомагаєте, нас ведете за собою, і направду це дуже-дуже приємно.
О. О, думаю, так буде чудово. Тому усім моїм друзям, усім моїм давнім підписчикам, тим підписчикам, які для мене вже стали величезною сім'єю, як каже ІС Алли, велика родина Алли Ковальчук, велика сім'я Алли Ковальчук. І мені дуже приємно, що все ж таки в мене є теж та велика родина. Так, дуже коротко розкажу вам цей період часу з початку війни до сьогоднішнього дня. Получилося так, що в одні з перших днів Оля з Марком змушена були поїхати до друзів, поїхати в іншу країну на певний період часу. І ті глядачі, які постійно зі мною, з якими ми так спілкуємося вже більш тісніше, почали дуже багато відзиватися, писати коментарів, писати, дзвонити до Олі, переживати з-за кордону, з різних країн почали пересилати, як то кажуть, гуманітарну допомогу, подарунки для Марка, для Олі. За це вам просто безмежно вдячний, за те, що от я не пожалію. Раніше, знаєте, я не буду кривити душою, проект на Ютубі Vitalii Barylko, сам канал, створювався для того, щоб якось трішки покращити те сімейне становище в плані грошей. Я не буду брехати, що це велике хобі, я в захваті від відео був і я би їх не знімав, якби в мене не було монетизації. Ні, направду. Цей канал був створений для того, щоб отримати задоволення від того, що я роблю, щоб ділитися тими рецептами з вами і, попри те, відповідно, отримати ту монетизацію і отримати якусь там певну копійку до того сімейного бюджету, яка ніколи не помішає. Но настільки канал не приніс мені великих грошей, і направду там 20 доларів, чи 15, чи 7, чи 8, чи 5, чи 4 в місяць, це не є гроші, но саме зараз я розумію, що завдяки вам я не полишив, бо дуже багато разів я хотів залишати канал, бо я розумію, що я настільки багато людей вже от відкрили канали, коли вже я відкривав свій, і практично всі ніші були зайняті. Ні, так, я розумію, в мене нема такої харизми, як інших блогерів, що там через всякі там ролики смішні, там людей до себе там заманювати там величезними тисячами і за це получати також великі гроші. Я розумію, що в мене не ідеальна сім'я, я не ідеальний, і те, що я роблю, не завжди всім подобається, і те, що я готую, теж не подобається. І дуже часто опускалися руки, коли я там закривав місяць, і мені там приходило 2 чи 3 долари по монетизації, я розумію, ну, типу, та мета, яку я ставив собі, вона пройшла, і з того нічого не вийде. Но Я вам дуже вдячний за те, що кожен раз, коли я опускав руки, ви мені їх піднімали. Я згадую свою першу 1000 завдяки Алі, яка мені прийшла з її самого близького оточення, її друзів, які тепер зараз мої найкращі друзі теж, буквально за тиждень часу, коли дуже багато блогерів на ту саму 1000 підписчиків працюють, дуже важко працюють рік, два, а то й 3 роки. Я отримав вас, найщиріших, найкращих, буквально за, ну, тижнів 3, напевно, ну, навіть не повний місяць. І от ви стали тим костяком, так, які от почали мене підтримувати, які от завжди мені допомагаєте. І саме от зараз, коли почалися у нас такі скрутні часи, коли у нас в країні почалася війна, то я зрозумів, наскільки важливо не є тими грошами, які там хтось получає чи хтось не получає, а є ота от світла, добра душа в тилі наших підписчиків, які просто не дають ні зламатися, незважаючи на те, що ви в Ізраїлі, незважаючи на те, що ви в Німеччині, в Америці, в Канаді, в Польщі і в багатьох інших країнах, які підтримують не лише мене як блогера, а й підтримують всю нашу Україну. Це дуже важливо. І я розумію, наскільки це незламно і наскільки це потрібно дуже нам. Тому буду дуже багато говорити слів вдячності за оту тридцятку. Я, знаєте, як то збирався з думками, з думками, з думками. Певний час взагалі не знімав ніяких роликів, ні місяць, ні два, ні три. І якось, знаєте, воно було все так. Но коли, знову ж таки, коментарі, повідомлення, дзвінки, не покидай, не залишай, ми чекаємо, незалежно від нічого, то направду це дуже-дуже важливо. Ну, настільки важливо, що я тепер розумію, що наскільки я інколи був неправий, наскільки я був інколи неправий в тому, що є набагато цінніші речі і важливіші речі за ті, які я першочергово ставив собі за мету, направду. Тому і бачу зараз, що все ж таки ви, мої хороші, Надюшечка, заходьте, дякую вам. А тут зараз до квітів, тому так. А, ну бачиш, як воно є. Віталік, ти супер, дивлюся тебе в Варшаві, але трошечки більше показуй сім'ю, готуєш ти супер. Спасибі. Ми підтримуємо ЗСУ.
Чудово. Чудово, ви великі молодці, бо тому що без нашого духу, без нашого незламного народу, без людей по всьому світі не було би нічого. Ти за цей рік змужнів, вже не хлопчик, а мужчина. Ну, бачиш, як все міняється. Напевно, що немає людей, які за цих останніх півроку не помужніли. Немає. А напевно, зараз всіх така ситуація і всіх такий незламний дух. Не в грошах щастя, Віталій. Ви нам даруєте тепло, а ми вам. Направду, так, я вам дуже дякую. Привіт зі Львова, Львів, привіт. Дуже вам дякую за те, що ви є, за те, що всі міста України, за те, що всі міста всього світу об'єдналися і стали такими сильними. Хтось там, я стою, я зараз на балконі, а там якісь молоді люди казяться. Нас кажуть, казяться. От від дурості, знаєте, буває таке. Так. Тому, мої хороші, дякую усім. Валентина, Садівничок, Надюша Сергієнко, та Влог. Всім, всім, всім. Леночка. Всім присутнім на моєму каналі. Луна дівочка наша. Я вам всім дуже вдячний за вашу підтримку. Я її відчуваю. Не будемо сьогодні дуже довго говорити, тому що я дуже-дуже високо. Віталій, показуй побольше свої цветы, сад, огород. Надюша, я обіцяю, що тільки буде можливість і можна буде рослини передавати за кордон, я перешлю найкращі, виберу квіти. Я вже знаю, бо тому що замовляв цього року дуже багато, висаджував дуже багато. І я виберу з того, що у мене є, найкрасивіше. І обов'язково вам перешлю. А я на балконі. Ви розумієте, яка у нас зараз, хоча, в принципі, тільки 9 година, ну, декілька хвилин. Простите, вітаю з Криму. Вітання, Крим. Скоро, скоро все буде добре в нас всіх. Скоро ми всі будемо знову ж таки, як були колись разом. Я впевнений в цьому, направду. От, і хочу так, знаєте, як то кажуть, анонсувати те, що я повертаюся. Я повертаюся в прямі ефіри. Я обіцяю, що я не буду жодного разу опускати руки. Ми будемо з вами більше спілкуватися. Я буду намагатися максимально Максимально багато знімати роликів. Я он сьогодні монтував один ролик і дивився. Знаєте, я ніколи не люблю себе з сторони дивитися. Але от в мене така проскочила фраза така на автоматі, що люди, яким не подобається моя сім'я, мій город і те, що роблю я, те, що готую я, то не дивіться. А ті люди, які нас підтримують, які люблять, цінують, поважають, які завжди з нами, то я для вас буду тепер максимально багато знімати роликів. Я буду виходити в ефіри. Ми будемо з вами частіше спілкуватися. Вибачте, що дуже мало сьогодні читаю чат. От, і, як то кажуть, повертаємося. Інна, сьогодні він не в голосі. Добрий вечір, чат, а співати будеш? Та, бачите, в мене сьогодні трохи такий хриплий голос. Я не в голосі, но я думаю, що ми будемо співати, ми будемо посміхатися. На зло всім, що би там не було, як би там не було, потрібно вірити, потрібно вірити в наше ЗСУ, потрібно вірити в нас, в нашу націю. Потрібно сто разів, я не повторюся, говорити, підтримувати україномовний YouTube. Потрібно цей YouTube штовхати в маси. Потрібно підтримувати молодих блогерів, потрібно підтримувати українську мову, тому що у будь-якому випадку мова — це є кордон. Мова — це є кордон. І як би там не було, що би там не було, нас ніхто не зламає абсолютно. Я дуже вдячний вам усім за просто слова підтримки україномовних блогерів, україномовних людей, україномовного Ютубу. Я не буду зупинятися, повторяти одне й те саме, бо тому що саме зараз це дуже необхідно. Це дуже необхідно. Як то кажуть, знаєте, та мова, яка є наша, вона солов'їна, вона найщиріша, вона наймиліша, вона наймелодійніша в світі. Тому ми просто зобов'язані в теперішній час штовхати цю величезну машину під назвою Україна, під українським голубим, під нашою мовою, найкращою, наймилозвучнішою, найспівочішою в світі. Ми маємо нашу мову штовхати вперед. Немає Немає такого, що хтось когось там угнітає, пригнобляє. Кожен спілкується так, як вважає за потрібно. Кожен спілкується на тій мові, на якій вважає за потрібно. Кожен для себе обирає той шлях, яким він хоче йти. Я завжди був україномовним. Так, в мене були грішки, коли я міг на отому потоці старатися там якісь і чати вести, і спілкуватися, кидати фрази російськомовні. Я каюся, я розумію, що я був неправий, но це все позаду, і я розумію, що в нас всіх все буде добре. Кому якою мовою спілкуватися, кожен обирає для себе. Як то кажуть, кордонів як таких немає. Кожен, хто хоче, виїжджайте, вилітайте, втікайте. А я буду залишатися на своїй землі і буду говорити нашою рідною українською мовою. Тому, мої хороші, я вам ще раз вдячний за вашу підтримку, за те, що ви є, і за те, що ви підтримуєте нас, україномовних блогерів, український контент, українські найсмачніші страви, квіти, поля, землю, вірші, пісні. І я впевнений, що в нас всіх все буде добре. Усіх. Головне вірити, адже наша віра творить нашу реальність, і разом ми сила. Правда? На дворі ніч. На дворі ніч. Сьогодні ми не будемо дуже довго з вами сидіти. Я вийшов в такий невеличкий ефір, і той вже й забув, як його робити. Чесно, забув, які там кнопки натискати. Відповідь де? Відповідь де? Алла, Вітя, ми з Сашою в різних телефонах дивимося. Ой, ой, Сашко молодець, ой, Сашко молодець. От. Тому, мої хороші, хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. Готуйте разом зі мною. Працюйте на маленькому городику, але моєму городику працюйте разом зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтеся, бо тому що я он дуже рідко заходжу в аналітику. Я за пісню питала. А за яку? От, бачиш, вже мене збила з пантелику з того, як то кажуть. На дворі вже ніч, Алуся. Яка, як то кажуть, яка пісня в першій ночі? Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, на-на-на-на-на-на, стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем сипаний, чи загадався, чи спить. Ген на стрункій та на високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незмріяне всипане зорями, що то за Божа краса, перлами ясними попід тополями грає краплиста роса. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірна я, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно тепле, мов жар. Я пригорну вас всіх до свого серденька, а воно тепле, мов жар. Вибачте за фальшиві ноти, за мій голос, но я виправлюсь. Я обіцяю, що підписуйтеся, ставте свої лайки, підтримуйте україномовного ютубера, україномовного блогера. І я впевнений, що разом ми подолаємо усе. Мої хороші, слава Україні, героям слава! На всіх все буде добре. Побачимося. Не губіться, не пропадайте, заходьте на мій канал. Будемо разом, разом, всі разом іти до перемоги. Дякую за те, що ви є. І знову ж таки анонсую те, що я повертаю на каналі Vitalii Barylko на Ютубі прямі ефіри. Мої хороші, дякую за те, що ви є. Правильно, смерть ворогам, смерть ворогам, слава нації!